Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо проходити на найважчій, на самій хардовій складності, яка тут є, Ніфільхейм. В цій грі це Insane. Я купив собі сокири на Attack Speed. В цих сокирах цікава здібність, це прискорюється Movement Speed, ну, швидкість ходьби, швидкість бігу на п'ятдесят відсотків. А також додає Double Cast сто відсотків на п'ять секунд. Складність Insane додає нових ворогів, а також ті вороги, які є, вони на двісті п'ятдесят відсотків сильніші. На рейд дається двадцять хвилин і шість завдань треба виконати. Але і бонус ресурсів збільшений на сто двадцять відсотків. Погнали пробувати Insane. Я думаю, не просто пройти цю складність, але це такий своєрідний челендж буде. <laughs> Ну так, сокири якось швидкіше рубають. Так, ну блискавки одразу беремо. В принципі, пощастило таке взяти одразу. Так, ну давайте я візьму ці могили, могили. Бо їх менше, їх просто банально менше. Це легше збрати, чим двадцять п'ять грибів бігати по всій карті. Як лошпета якась. Ось так працює к'юшка, ти ускорюєшся сильно дуже. Добре, коли треба когось наздогнати або навпаки втекти. Так, о, круговий удар. Ви знаєте, пощастило одразу взяти блискавку і круговий удар. В принципі, самі сильні здібності автокасти я вже взяв з самого початку, так що це вже в мене такий вдалий try, мені здається. Якщо з самого початку таке запропонували взяти. Все, перший курган, першу могилу я розпечатав. Або запечатав. Чорт його знає. Так, що б ще взяти? М-м-м, ну, крити, мабуть, візьму. Крити. Бо це крити і від класових здібностей, і від автокастів, і я так розумію, від звичайних атак також. Як бачите, тут починають душити ці всі монстри з самого початку гри. Навалюються такими хвилями. Тут з'явилися нові жучки, якісь зелені. І взагалі всі монстри, що тут бігають, вони, ну, сильніші. Їх треба більше бити, щоб вбити. Давайте так damage візьму. І, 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 ну тут це забаним. І, мабуть, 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 мабуть. Ммм, це забаню. Ще раз рерольну. Класові здібності я візьму. Movement Speed, мабуть, десять відсотків. Або ні, ні, я краще віджор візьму, бо тут, можливо, будуть такі ситуації, що не вистачатиме хпшечки.
Я вам скажу, що на цій складності дуже легко можуть ваншотнути, насправді. Якимсь таким, знаєте, випадковим чином. Тут дуже сильні монстри. Ну, треба взяти збільшення Х П тоді, в даному випадку. Щоб менше ваншотили. Оці маленькі не ваншотнуть е, монстри, а от там такі, знаєте, елітні, оті можуть. Або якщо заспавниться багато оцих лучників з отруєними стрілами, ці також можуть завалити дуже швидко. Особливо, коли вони ось, ось так, як в даній ситуації оточують. Бачите, стільки їх тут? Ну, хвилю тоді беремо, раз розберемось з ними. Так, якраз вчасно, вчасно вона зайшла. Ну, до сьомого левела в мене вже найкращі автокасти є. Вже я їх зібрав. Пощастило, пощастило. Але в мене вже майже закінчилися рероли і бани. Так що не все так гарно, як могло би бути. <laughs> Гарно, що могили тут поруч. Не треба бігати по всій мапі. Шукати їх. А на хардовій складності немає оцих е, лучників з отруєними стрілами. Бачите, вони додалися на інсейні. Так, кажанчика вбити. Що побрати? Давайте. А, рерольнути не можу. Угу. Ну, давайте тоді ось френзів оберемо. Хай буде. Так, зараз догонимо кажана. Е, чортів кажан. Ухиляється, але хвиля його наздогнала. <laughs> Ухилянта. Так, золоце підібрав. Портал або ярла. М. Ви знаєте, я, мабуть, з порталами якось швидше розберуся, чим з ярлом. Мені здається, так що давайте портали брати. Бо там буде не один ярл, а два. А порталів мені на три закрити. Так, що побрати? Да, давайте double cast. сім відсотків шансу. Так, ось і перший портал. Я спочатку візьму скриньку, нам, мабуть, відчиню, а потім портали почну закривати. Так, бани, бани візьму.
Так, перший портал, поїхали. Якісь демони вилізли, я таких не бачу. Так, добре, що тут і похилитись одразу можна. Тут heal, по-моєму, двадцять відсотків хіле. Ну, ці всі, ця вся їжа, що падає. Так, збільшити шанс даблкасту. Чудово, чудово. Це знадобиться. Так, хвиля пішла. Так, ще ж... Ще половина демонів треба вбити. Бачите, повсюди, повсюди небезпека. Оці голови летять, вибухають. Прямо перед носом. Так, перший портал зачищений. Берсерку треба такі, знаєте, здібності обирати, які, ну, класові, та й не тільки класові, які будуть бити навколо нього. Тому що він е, мілі боєць. Йому треба вриватися в натовпи. Так. Тому всі хвилі йому заходять дуже добре. Всякі крутілочки, всякі аоєшки. Ті, що навкруги нього. Треба отак от крутитися навкруги натовпа і вирубати їх потрохи. Там і кажана. Там я і кажана задів, треба зараз його добити. Так, ну давайте класову здібність. О, крутілочка. Крутілочка якраз це те, що треба мені. Чим швидше я її прокачаю до еволюції, тим ефективніше я буду всіх тут навколо рубати. Так, доганяємо кажана. О, double cast пройшов, до речі. Два рази крутанувся. Так, і останній. У, як же круто залетіло. Зараз скриньку відчинимо і потім закриємо останній портал. Так, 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 так. Ага. Щоб взяти. Ну, а так damage давайте, мабуть, візьму. На сорок відсотків буду більше сильніше бити. Сокирами. Бойовими сокирами. Які ж бисячі ці лучники з отруйними стрілами.
Це добре, коли він один, а коли їх такий натовп стоїть, тоді відлітаєш занадто швидко. От як в мене буде крутілочка з ка де нуль секунд, то тоді буде набагато легше. Так, це сокиру. До речі, сокири треба також взяти. Треба взяти. Якраз у мене буде два класових каста. Автокаста. А більше, ніж два, і не можна взяти, якщо це класові. А божественні три можна тільки взяти. Не більше, не менше. Ну, менше можна, а більше не можна. Як же круто з натовпом розбирається берсерк, навіть без максимальної крутілки. Так, о, теж АОЄ, берем. І теж з еволюцією, до речі. Так, тепер треба забрати морозне прокляття. Оце АОЄ від Фреї, воно б'є слабо, але воно трошки відштовхує, і це може мене виручити. З одної сторони, а з другої сторони це може мені трошки підставити, бо я... Те, що я відштовхую, не завжди для мене зручно. Іноді мені наоборот треба, щоб на мене бігли вороги. Щоб я їх швидше вбивав. Але хай буде. Прокачаємо. Так, ага, ось ці Дід Морози, вони, до речі, дуже небезпечні, якщо вони кастують ці фаєрбол, ну, фаєрболи. Сосульки це не так страшно. А от фаєрболи, особливо коли ти стоїш поруч, вбити можуть, ну, ваншотнути можуть легко. У мене таке було декілька разів. <laughs> Ну, який вже натовп. Треба хвилю. Треба хвилю Рагнарьока. Ось і хвиля. Але не, не добила еліту. Не добила. Ну, ще сокири беру. О, до речі, коли моби вибухають, теж круто. Це мені пришвидшить процес винищення цих натовпів. На берсерку я граю, до речі, з геймпада. Мені найзручніше саме з геймпада бігати на ньому. А коли граю за ревенанта або за відьму, то беру клавомиш. Бо там треба їмити. <laughs> А за берсерка не треба. Просто бігаєш по кайфу, та і все.
Так, цей Дід Мороз задовбав, треба його вже винищувати. Так, movement speed на сім відсотків або, о, damage від класових скілів. Оце треба брати. Так. Ще раз давайте візьму damage від класових скілів. Крутяк. Я в основному буду наносити damage саме класовими скілами. А найбільше це крутілкою. Крутілочкою. Так, що побрати? Давайте, може, блискавку взяти. Або God skill. О, God skill на двадцять відсотків. Хай буде. Ох, і хвиля. Ох, і хвиля. Переможна. Так, ну у мене до наступного завдання тридцять шість секунд. Якраз я встигну забрати скриньку. Відчинити. Так. Ммм, ну три голди, бо тут, в принципі. Ну, damage можна ще взяти. Ні, давайте краще три голди. Все ж таки три голди за мною залишаться назавжди, а damage він лише на сімдесят секунд. Ще три голди це мало. Але якщо помножити його на той коефіцієнт, що буде від складності, то, в принципі, непогано там буде. О, крутілка, еволюція максимальна. Все, без ка де тепер буду махати крутілку. Тепер все буде набагато легше. Так, завдання пазли. Зараз ми давайте виконаємо швидесенько. Тут у нас чотири пазла треба активувати. Так, перший є. Наступний. Як вони працюють? Коли ти відкриваєш один пазл, він тобі показує, який тобі наступний пазл активувати треба. Ось так працює це завдання на пазли. В принципі, не важко. Це доволі легко робити. І швидко, що саме головне для мене. Так, ну блискавка, мабуть. О, damage від класових скілів на двадцять відсотків. Хвиля зачистила. Трішечки.
Крутілка дуже ефективна штука. Так, тепер до лівого йдемо пазла. Тепер до нижнього. І до середнього. І зараз ми закриємо завдання на пазли. Бачите, доволі легко. Доволі легко. Це, мабуть, одне з самих легких завдань, які є, є тут в цій грі. Тепер в моїх інтересах, щоб натовп сам йшов до мене. Я вже його не уникаю, а навпаки збираю величезні купи натовпу ворогів, щоб швидше їх вбивати. І більше досвіду отримувати за це. Так, ну сокири давайте, сокири беремо, щоб дві крутилися сокири навкруги мене. <laughs> Це, знаєте, нагадує якийсь комбайн, який викошує зерно чи траву. Такий. Збираю кровавий урожай. <laughs> Ну, хоча як кровавий, тут це ж мертві, в них, по ідеї, вже крові немає. Тільки скелети і зомбі-вікінги. <laughs> Так, голди взяв. А, рероли візьму. Це мені може знадобитися. Так, хвиля пішла. Як же приємно за берсерка ганяти. О, фаєрболи, от з ними треба бути дуже акуратним. Ці хлопці, з ними жарти дуже погані. Втикати біля них не треба. Так, ну ярла взяти, мабуть, так? А, пілони ж є. Пілони, їх мені легше буде зачищати. Бо в мене в основному АОЄ, а пілони якраз завдання на те, щоб вбивати на кількість, велику кількість ворогів. А це мені легше, чим вбивати одиночну ціль по типу ярла. Ну, магніт заберу, щоб зібрати весь досвід, що я набував. Так, ну тепер голду, бо магніт вже не треба брати, я вже і так зібрав все тут навкруги. Так, пішли зачищати перший пілон. Блискавки, мабуть, треба шукати. М-м-м.
Блискавка є. От хвиля невчасно зайшла. От зараз би вона мені нормально зайшла. Я б швидкіше пілон би закрив. Блін, треба таких мілких скелетів, бо цих я довго буду вбивати. О, це скелети підходять. Щас я швидко закрию. Так, є. Пілон закрив. Залишилося ще чотири. Так. Ага, бачу кажан тут поруч, але спочатку я пілон закрию. Так. <laughs> Як же приємно тут ганяти на берсерку. Так, жучки. Давайте, раз я швиденько закрию пілон. Є, закрив. Головне, щоб велика кількість на мене пішла, і тоді швидко закриваються вони. Так, ем, щоб взяти. Ну, давайте блискавку. А, ще ж можна god skill взяти. Буде двадцять чотири демеджа. На двадцять чотири відсотка більше демеджа. Як же, як же їх багато. Це добре. Більше досвіду отримую. Бачите, те, що я відштовхую скілом Фреї, це навіть не дуже добре для мене. Топори, топори берем. Ну, швидкість, швидкість давайте обрати. Так, фаєрболи пішли. Так. Оп, задоджив фаєрбол. Small box. О, god skill. God skill. Додамо хпшечку. Тепер в мене вісімсот хп. Це я вам скажу, що, ну, досить мало шансів, що мене ваншотнуть. Хоча в цій грі все можливо. Наприклад, заспавниться багато оцих лучників з отруйними стрілами і завалять мене. Я вам скажу, таке бувало вже не раз. Ось дивіться, скільки вогняних лучників. А, ось і отруйні лучники. Ось дивіться, дивіться, як моє ХП пропадає. Блін, як я тут виживу? Я, мабуть, тут не виживу. Але в мене є Аєгіс, якщо мене вб'ють, я, в принципі, буду жити все одно. Я брав Аєгіс. Ага, все вбили. Ну нічого страшного, у мене зараз Аєгіс, Аєгіс працює. Ага, я втрачу бонус на ресурси, але, але саме головне, що я воскресну. Тобто я пожертвую своїм бонусом. Бачите, як тут просто відлетіти?
Е, навіть вісімсот хп мене не врятували. А якби була хвиля, вона б не врятувала, до речі. Так, цих челіків треба наздоганяти і зачищати. Ну це, в принципі, для мене це досить легке завдання. Головне від фаєрболів не, не відлетіти. Уже половина хп нема. Ау. Так, можна і від'їхати. Ем... <laughs> Ну все, Єгіса в мене вже, до речі, немає. Що, Аоєшку берем? Аоєшку Фрейм. Soulstone. Давайте збільшимо ХП на сто, щоб було дев'ятсот. Щоб мене точно не вбили. До речі, якби в мене було дев'ятсот хп, може б мене і не вбили перший раз. Так, виконав завдання. Тепер можна викликати Йотуна. Цікаво, чи вистачить в мене ХП для Йотуна? Ну, має вистачити. Я, в принципі, знаю його атаки. Я їх вже вивчив. Знаю тактику, як з ним битися. А, можна ще Аєгіс взяти. Беремо Аєгіс. Аєгіс тут імба, як ви бачите. Так, damage від класових скілів і... Магніт візьму. Позбираю. Ого, стільки досвіда. Недаремно я брав магніт. Так, ще дві хвилини до викликання Йотуна. Можна ще побігати, поубивати натовп. У! Фаєрбольчик залетів по мені. Але елітка відлітає також швидко. Damage God Skill. А, давайте блискавку еволюцію візьму.
В принципі, до тридцятого левела я можу докачатись. Я це відчуваю. Так, зараз давайте кажанів заберемо. Золото треба нафармити. Так, багато заспавнилось е, лучників, треба викликати йотуна. Бо вони мене так і вб'ють. Дуже швидко, до речі. Хоча, може, треба їх було спочатку вбити, а потім викликати йотуна. <laughs> Може, і так було правильно. Задовжив. О, шістнадцять тисяч хп в нього. Ай, прям на мене стрибанув. Ау. Боляче, боляче. Класові скіли беремо. Так. Сосульки. Зверху. В нього дуже небезпечні це такі льодяні шари, які він кидає навкруг себе. Ще поки в нього він їх не викликає, він їх буде потім викликати, коли в нього не буде половину ХП. Так, поки що нормально йдемо. Головне оці стрибки доджити. І сосульки також. Бо якщо... О, все, почав викликати льодяні оці шари. Ай, два штуки попало. Три штуки попало. Я зараз відлетю. Так, троляча кров, рятуй мене. Тр- Троляча кров — це той субклас, який я обирав, так що, по ідеї, я відхилююсь доволі швидко. По ідеї. Так. Вже мало в нього ХП. Так. Задоджили. Головне, щоб він оці кулі не... Ай-яй-яй. Половина ХП. О, кулі викликав, треба відбігти просто від них, мабуть. Ау, попала, попала куля. Попала куля. Все. Завалив гада.
Ну, не просто на інсейні, не просто. Але реально пройти. Особливо, якщо є Аєгіс. Хоча б один. Так, ну як бачите, найбільше я наніс все ж таки крутілкою, як я і думав. Потім іде е, хвиля Рагнарьока, блискавки. І заробив я двісті голди. А, ну бачите, бонуса. Бонуса в мене немає. Це через те, що я помирав і е, використав Аєгіс. Треба якось буде без смерті пройти. Ось така складність інсейн. Ось така, було непросто. Якщо відео було для вас цікавим, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. А я вам бажаю приємної гри, бережіть себе і бувайте здорові!